Мої вітаннячка, шановні. У цьому відео ми з вами будемо обирати фрезу, якою саме будемо робити фрезерування. Потрібен оцей обгін, потрібен оцей кут, який буде правильно описувати ось цю кришку. Тобто, якщо буде занадто в діаметрі велика фреза, вона зробить один кут. Якщо буде маленька в діаметрі фреза, вона зробить другий кут. Тобто тут потрібно проміркувати. Я буду готуватися до фрезерування для того, щоб, скажімо так, все вже налаштувати, все вже підігнати, взяти фрезер, встановити фрезерувальний стіл, така імітація фрезерувального стола. І вже зустрінемось з вами на фрезеруванні. Я зроблю отвір для вхіда фрези, тому що фрезерувати я буду отаким чином. Ось таким чином. Тобто фреза буде всередині. Вона буде йти підшипником по деталям, по оцієї опалубці, а вже матеріал буде вибирати на акрилу. Тобто леза будуть на акрилу, а підшипники мають бути на металевих цих опалубках. Тому вона і називається обгінна фреза. Тобто вона робить обгон, копіює підшипником ту поверхню і переносить її лезом, переносить її на обробляємо поверхню. Так, зустрінемось вже на фрезеруванні. Так, ну що, мої хороші, ось ми вже за фрезерним столом. Це такий в мене імпровізований фрезерний стол із фрезером у середині. Що ми маємо? Ми маємо зробити ось цей чарівний, скажімо так, шаблон. Я попередньо за кадром зробив отвір в 12 мм для того, щоб фреза Пройшла. Якщо б я його не зробив, мені б прийшлося в нахалку отако пхати цей акрил, і я міг би зрушити з місця і порубати фрезою усю опалубку. А на хулеру воно мені нужно? Тобто зробили ось такий отвір, і зараз будемо фрезерувати. Супер. Я однією рукою буду притримувати цей акрил, другою рукою буду вмикати фрезер. Сподіваюсь, його не кине і не лупане. Дуже, дуже, дуже товстенний шар акрилу. Дуже товстенний. Немає третьої руки, щоб попилисосити це все діло, тому що летить акрил і в мордяку і всюди. На жаль, доводиться працювати в таких умовах, але це 6 мм. Це доволі, доволі товстезний шар акрилу. Хочете, можу вас трошки ближче поставити. Сподіваюсь, може так вам буде краще. Непогано, непогано такий йдемо, непогано. Ось ми з вами вже дійшли до опалубки. Тут потрібно ще скруглити обережно. Обережно потрібно скруглити. Поїхали. Я зараз ще трошки прогоню по краєчкам. Ну, виключно теоретично, виключно теоретично. Цей шаблон нормальний. Цей шаблон нормальний. В ньому нічого нема такого поганого. Тобто його теж можна використовувати без питань.
Без питань. Але мені хотілося б більш якісно повторити сам елемент датчика, саму цю кришку. Зараз я, з вашого дозволу, зніму фрезер. Він зараз нам вже не потрібен. І на цьому столі ми з вами роздивимося цей шаблон. Вийшов він доволі якісно, але у нього є ось такі, ну, скажімо так, просвіти ось у цьому місці. Туто, туто, от туто. Так-то супер. Так-то супер. Мені дуже подобається. Виключно по якості це супер круто. Єдине, що я можу спробувати втілити в життя, це коли я буду фрезерувати вже сам пікгард, я можу спробувати встановити 16-ту фрезу. Тобто я вважаю, що не потрібно переробляти сам шаблон, а потрібно фрезерувати по цьому шаблону, але 16-ю фрезою. І ось зверніть увагу, тут потрібен досвід. Потрібно фрезерувати щонайменше, блядь, раз в неділю чи і того більше. Ось зверніть увагу, як підшипник. Я не впевнений, що ви зможете це побачити через акрил, через камеру. Але ось я намагатимусь, я, мабуть, зроблю трошки отако, щоб і я бачив, що я вам показую. Ось бачите? Тобто оцей саме кут і буде нівельований діаметром підшипника. Ось чому я вам казав з приводу обирати фрезу, з приводу того, що брати більшу чи меншу. А виявилося, що потрібно брати для більш скругленої форми фрезу більшого діаметра. Тобто, якщо так можна сказати, Ну, тобто, щоб фреза повторювала діаметр оцей, так, щось я там розказую, це я виріжу. Потрібно брати не зменшений діаметр, а навпаки, збільшений діаметр, щоб фреза максимально повторила ось цей контур. Але це добре. У будь-якому випадку цей шаблон дієвий. Ми нічого не втратили. І за рахунок того, що будемо користуватися цією 16-ю фрезою, ми більш досконало зробимо ось цей, повторимо ось цю форму. Тобто я не переймаюсь. Тобто не потрібно робити новий шаблон. Потрібно зараз брати свою дупу в руки, вставати і пилисосити тут всю хату, бо тут все заляпано цим блядським акрилом. Ось. Тож, друзі, я сподіваюся, вам було цікаво.